Доброго ранку і смачного всім, хто снідає. Наш кулінарний експерт Чаба Бакош уже чекає на кухні.
Будь ласка.
І зараз у вас запрацюють всі смакові рецептори, адже буде шалений мікс солодкого, солоного та кислуватого, так?
Ох.
Да, так і буде. Ми приготуємо сьогодні італійські бутерброди, які називаються брускети.
Брускеттоліно.
Брускеттоліно. У нас зараз інгредієнтів багато і різні, так що дивись уважно на екран.
Так. Ох.
Для приготування тріо брускет з полуницею і крем-сиром, з хамоном, з томатною сальсою знадобиться чиабата 2 штуки, крем-сир 100 грамів, сир горгонзола 200 грамів, полуниця 200 грамів, кедрові горіхи, мед, м'ята, бальзамічний крем, рукола, зелений базилік, часник 1 зубок, оливкова олія, тертий пармезан, помідори чері 5 штук, хамон 5 слайсів, сіль, перець, лайм 1 штука, м'ята кілька гілочок.
Да. Дивись, от у нас багато інгредієнтів, а зазвичай італійці от хуліганять і просто збирають все, що у них є в холодильнику. Знаєш?
Угу.
Смотри, о, от Костік, треба нарізати на отак полосенькі кусочки, щоб на три частини, щоб у нас вийшло три брускети.
У!
У!
Перший вийшов.
Вийшло.
А Ірина, а тобі потрібно нарізати малесенькими кубиками
<clears throat> Зараз спробуємо друге.
Полуницю.
полуницю і будемо додавати, от у нас, ні, це, по-моєму,
М'ята.
Та?
меліса, м'ята, можна додати м'яту або мелісу. Да, м'ясо вже, он же не мене.
М'ясо вже м'ясо.
<laughs> Да.
Заговорюєшся, я бачу, сонечко.
В этот, нарубай.
Чуєш,
Цю як?
Що?
Чабіко, я бачу, що там у нас хамон є.
А ну, дай я таке ріжу.
Це так розумієш, що буде.
Хамон є, Костік. Ти побачив, що у нас є хамон?
Та все я побачив вже, Чаба.
Камон гамон. Костік, як
Який ти гострий на язик?
ти відносишся італійській кухні?
Чаба, позитивно.
Позитивно?
Так.
А чого ти мене знову не питаєш?
Зачекай, як ти ставишся до італійської кухні?
Давай, Костік, ти попитаємо.
Я обожнюю італійську кухню.
Дякую.
Все. І туди нарізай, будь ласка, Ірина, м'яту.
Що? Зачекай, ще з полуницею не дорозібралася.
Скажи мені, до якого стану треба його смажити?
Давай я тобі допоможу.
З полуницею розбиратися?
Будь ласка, якщо можна, допоможи.
Що?
Та допоможи, звичайно, що ти стоїш?
Ти з м'ятою можеш розібратися.
Порізати? Ну, у мене є що різати. Вот, давай.
А, ну то все, я зараз і м'яту поріжу, зачекай.
Да?
Так.
Молодці.
Що ти думаєш, я не
Давайте ріжте.
Молодці, займайтесь.
впораюсь? Впораюсь?
Пораєшся? Давай.
Так.
От сюди томатну сальсу завжди треба додати зелений базилік.
Чабо, до такого стану норм?
Ні. Я хочу, щоб було видно оце красиві бортики.
Ще так? А чи не забагато ти хочеш?
Я не забагато, італійці, ти знаєш, як вони відносяться кухні, до їжі.
До їжі?
Да, от, дивись, томатна сальса практично готова. Додаємо от сюди крем-бальзамік,
Так.
оливкову олію І перемішуємо.
Чаба, ну не смажиться вона, не буде цих штук.
Ще один інгредієнт для наших брускет готова.
А, буде.
Давай допоможемо Ірині.
М'яту так візьму, будь ласка.
Давай. От так.
Ой, ну базилік дуже смачно пахне.
Треба.
Ти прийшов?
І базиліком пахне, да?
І прям пахне.
<laughs> Да.
Так, так.
От сюди. Давай. І треба вже збирати наші брускети. Що там, Костік? Хлібушком. Ні, ні, сюди це я перепутав.
А ти олію?
Ні, олію не треба.
Дивись, у мене тут є ще кедрові горішки, у мене є ще мед, у мене ще є, я так розумію, це гарганзола?
Оце будемо посипати. Да, зараз ми дійдемо, да, это горгонзола.
Чи гарганзола, чи брі?
Ми ж італійський робимо, да.
Угу. Ну, то значить, все по-правильному прям.
Ну да. Так. Вот. Перемішуй. Давай от все сюди. І достатньо, да.
Викидаю.
Достатньо. І, Костік, що там у тебе?
Ой.
От два вже є, забирай.
Да. Ірино, вот.
Так.
Ти. От це буде твоя тарілочка.
Давай,
От.
А це наша.
дякую, дякую.
От сюди намащуй, будь ласочка, крем-сир.
Крем-сир. І
І викладай потім полуничну сальсу і зверху горгонзолу.
так, і зверху посипаю.
Да.
Ну, наче є.
Костік, а ти себе будеш збирати
Божечки, це ж буде так смачно. А мед потім я полью свій, так?
мед потім, да. Який ти хочеш кусочок?
Оцей.
Оцей ти хочеш.
Угу.
Добре. Теж намащуй.
Менше хліба. Ні, я ось цей хочу.
Ну, як хочеш.
Що треба робити, скажи мені, будь ласка.
Да. От намащуй, будь ласочка, твою свою брускету.
Так.
Да.
Що це таке?
Що-що?
Що це таке?
Крем-сир?
Крем-сир. Добре.
Да. А я хочу зазвичай, що італійці його роблять з чесником.
А чому ти мені про це не сказав?
А можемо тобі. Хочеш? Хочеш чесником?
Все, дякую вже.
Да.
Вже пізно.
От дивись, от так. Намащуємо.
Намазав, що далі, Чаба?
Що-що?
Що далі намазав?
Намазав. Викладай на нього хамон.
О!
Хамон. Да. А де твоя тарілочка?
Слухай, ну а з полуницею можна щось? Чи що?
З полуницею потім, да, будеш полуницею.
Чи?
На.
Я з тобою поділюсь ось.
А що ти тут ти вже не робив, Костік?
Якщо можна.
Ти тут намазав, намазав і доску намазав.
Це не я.
Все.
Це було до мене. Все є. Так, давай.
Слухайте, може, поки нагадаємо рецепт?
Давай, поки ми будемо збирати, давай нагадуємо рецепт.
І це готово вже?
Рецепт.
Рецепт тріо брускет з полуницею і крем-сиром, з хамоном, з томатною сальсою. Скибки чиабати підсмажте на пательні чи запечіть у духовці до золотавого кольору. Брускета з полуницею і крем-сиром. Полуницю наріжте кубиками, змішайте з дрібно нарізаною м'ятою та бальзамічним кремом. Далі скибку чиабати слід намастити крем-сиром, на неї викласти полуницю і горгонзолу. Тепер полийте брускету медом, посипте кедровими горіхами та прикрасьте м'ятою. Брускета з томатною сальсою. Дістаньте серцевину з помідора.
Наріжте кубиками, посоліть і змішайте з дрібно нарізаним базиліком, оливковою олією та бальзамічним кремом. Зробіть сальсу. Скибку чиабати натріть часником і намастіть крем-сиром. Тепер слід на брускету викласти томатну сальсу, посипати пармезаном та прикрасити базиліком. Брускета з хамоном. Скибку чиабати натріть часником і намастіть крем-сиром. Тепер покладіть на брускету хамон, помідори чері та руколу.
Що далі?
Що далі? Ну, я думаю, що би ти хотів? От тут немає правил, ти можеш от з любих інгредієнтів можеш покласти чері, або можеш вот этот.
Ну, я так розумію, треба томати. Я покрав оцю сальсу
Давай тільки тоді з однієї сторони, щоб не закривай, да, з одного боку, да.
з одного боку. Добре. Ні, я думав, що так, щоб м'ясо було видно.
Ну от так. Ну, а коли от так в ресторані роблять, знаєш, полосками завжди треба прикрашати, і тоді не будеш
А.
Друзі, поки
закривати. Этот.
Добре, що далі?
Да.
Чабік з Костю вирішують, як далі готувати і яку брускету, я вам покажу свою.
Давай. Да.
Бачите?
І додавай якийсь красивий, теж можеш базилік або щось таке, і ще зверху можеш
М'ятку прикрасити.
Чабік, я отак би зробив.
прикрасити, да. І посипай.
А я можу відірвати, да? Ось це можеш?
Можеш відірвати, як хочеш. Тут немає правил.
Мені здається, все готово.
Дивись.
Тобі можна посипати твоє?
Все. Моє можна теж
Ой, всім смачного.
Моя брускета готова.
посипати. Вот, будь ласочка.
Бачите?
Все, давай.
Краса.
Все, смачного. Давайте
Смачного,
Всім смачного, друзі.
будемо куштувати.
друзі, всім смачного.
Давай скуштуємо.
О, смотри, який. Ага. М? М? Ано?
Дуже смачно, в мене дуже смачно.
Супер.
Чабік, полуниця, сир, хамон.
Дякую.
Поєднання, ну, дивовижне.
Італія?
Так, Італія. Друзі, ми продовжуємо гастрономічну тему та пропонуємо вам хіт-парад корисних солодощів.